Народився Василь Назарович Каразін у селі Кручик Богодухівського повіту Харківської губернії в сім'ї військовослужбовця Назара Олександровича Каразіна. Свій рід Каразіни вели від Григорія Караджі, архієпископа міста Софії, грека за національністю. Матір'ю Василя Назаровича була донька козацького сотника Харківського полку Варвара Петрівна Коваленко. Василь Назарович отримав початкову освіту у приватних пансіонах Харкова та Кременчука. Був особисто знайомий з Григорієм Савичем Сковородою, твори якого вплинули на подальше формування його світогляду. Проходив дійсну військову службу в Семенівському полку. У тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році пішов у відставку з військової служби, оселившись у своєму маєтку в селі Кручик. Василь Назарович Каразін був одружений з Олександрою Василівною Мухіною. Олександра Василівна пройшла разом зі своїм супругом складний життєвий шлях, розділила з ним радість успіхів та біль приниження, трагедію безвинних ув'язнень та заслань. Вони прожили разом тридцять сім, за словами самого Каразіна, переважно щасливих років, виховавши сім дітей, дочку та шість синів. Найбільшим досягненням Василя Назаровича на ниві просвітництва стало відкриття Харківського університету. Просвітник не лише переконав уряд у доцільності такого кроку, а й провів надзвичайно велику роботу з підготовки громадської думки, збору коштів, необхідних для відкриття університету. Урочисте відкриття університету відбулося двадцять дев'ятого січня тисяча вісімсот п'ятого року. Харківський університет єдиний в Україні, де навчалися і працювали три лауреати Нобелівської премії – біолог Ілля Мечніков, економіст Семен Кузнець, фізик Лев Ландау. З Харківським університетом пов'язані імена таких усесвітньо відомих учених-науковців та просвітителів – Гулак Артемовський, Костомаров, Бекетов, Остроградський, Стеклов, Потебня та багато-багато інших. Серед почесних докторів університету перший президент України Михайло Грушевський. У тисяча вісімсот одинадцятому році Василь Каразін створив філотехнічне товариство для поширення досягнень науки, техніки та розвитку промисловості.
Василь Назарович залишив після себе ґрунтовні праці в різних галузях знань, але особливо цінними були його відкриття та винаходи в галузях харчової промисловості, метеорології та хімії. Надзвичайно актуальними стали його ідеї відносно використання електрики і одержання штучних діамантів. Будучи вже похилого віку людиною, Каразін відправився в Крим інспектувати виноградні господарства. Саме під час цієї подорожі Василь Каразін сильно застудився. Вже остаточно хворий він зупинився у Миколаєві у сина. Саме в Миколаєві він четвертого листопада тисяча вісімсот сорок другого року на руках у сина помирає. У Миколаєві його й було поховано.